Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми покажемо вам, як розібрати та зібрати секатор під номером 864 від італійської компанії STAFOR. 864 – це професійний секатор обідного типу, призначений для роботи середньою рукою. І що саме цікаво в цього секатора, це те, що він виготовлений повністю з нержавіючої сталі. Для того, щоб його розібрати, нам знадобиться хрестова викрутка. Ну і в подальшому я покажу ще, яким чином розібрати механізм замка. Для цього знадобиться невеличка шліцова викрутка. Перш за все, як при розборці усіх секаторів, ми знімаємо пружину. Пружина тут фіксується досить добре. Тут є два таких великих штифти пластикові в руків'ях, і на них пружина тримається досить міцно. Тобто просто так сама по собі вона не злетить. Далі хрестовою викруткою ми розкручуємо гвинт фіксатора осьового вузла, тобто цієї пластинки, яка фіксує гайку осьового вузла. Викручуємо цей гвинтик. Ці всі елементи, так само як і ріжучі елементи секатора, виконані з нержавіючої сталі. Відповідно, жоден елемент в цьому секаторі не піддається корозії. Знімаємо пластинку фіксатора осьового вузла і далі просто пальцями відкручуємо гайку осьового гвинта. Розбираємо секатор навпіл, виймаємо осьовий гвинт. Як ми бачимо, лезо і контрлезо в даному випадку є незмінні, тобто вони є запресовані в саме руків'я. Але варто зазначити, що це рішення, в принципі, досить виправдане, тому що оцей елемент, елемент леза з руків'ям, він коштує не набагато більше, ніж окремо змінне лезо для звичайного професійного секатора. Тому при потребі можна просто замінити окремо цей елемент і продовжити життя секатору ще на багато років. В нижньому руків'ї, яке тримає власне лезо, знаходиться амортизатор, який при потребі може бути теж замінений. В верхньому руків'ї, яке тримає контрлезо, знаходиться ще замок. Це отака пластинка, рычажочок, який фіксує власне секатор в закритому положенні, затискаючи лезо. Для того, щоб зняти цей рычажок, хоча в принципі в цьому не виникає жодних ніколи потреб, але часом нам задають питання, для чого оцей гвинт тут. Цей гвинт, власне, який тримає цей рычаг замка. Для того, щоб його зняти, знадобиться невеличка шліцова викрутка, яка просто підійде під розмір цього гвинта. Викручуємо цей гвинт повністю. Як бачимо, цей гвинт на кінці має різьбу, а основна частина гвинта – це є штифт, який тримає саме замок. І виймаємо просто з паза сам замочок. Виймаємо замок.
То, як бачимо, замок просто організований. Це отака от зігнута пластинка, яка профільована під власне, той механізм відповідний зажиму на лезі. Весь секатор є повністю розібраний. Як бачимо, цей секатор досить просто організований порівняно там з секаторами від інших виробників, а також в тому числі від професійних серій Forged від Стафора. Але тим не менше, такі спрощення, перш за все, в виробничому процесі у виготовленні цього секатора дозволяють зробити цей секатор дуже дешевим, враховуючи, що він виготовлений з нержавіючої сталі, а нержавіюча сталь є важчою в обробці, він коштує в районі 21-22 євро. Небагато професійних секаторів від інших виробників може конкурувати по ціні якості саме з цим секатором. Каркас одного і другого руків'я є повністю металевий, тобто оця металева частина контрлеза, вона повністю продовжується на всю довжину руків'я. І точно так само в нижньому руків'ї з контрлеза металева основа знаходиться повністю на всю довжину руків'я самого. Тобто руків'я дуже міцне і зносостійке. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спочатку встановимо механізм замка. Тобто нам потрібно в правильному положенні поставити цей рычажок замка, так, щоб співпали отвори гвинта і рычажка, і вкрутити на місце гвинт. Є. Перевіряємо, як працює замок. Замок ходить вільно, але сам по собі не ковзає. Оскільки ця пластинка, як пружинка, трошки розтиснена в різні боки, замок завжди буде ходити досить туго і сам по собі секатор, коли він відкритий, сам по собі він не закриється. Тобто випадкове закривання не відбудеться. Далі встановлюємо в нижнє руків'я амортизатор. Це можна зробити і пізніше, але щоб ми не забули, ми ставимо його одразу. В контрлезо вставляємо осьовий гвинт. Перш ніж це зробити, я раджу завжди змащувати. Цей новий секатор, його не обов'язково змащувати, але ми це виконаємо, тому що коли ви будете проводити профілактику, гостріння свого секатора чи просто чистку, завжди не забувайте наносити в осьовий вузол, на осьовий гвинт наносити змазку для того, щоб секатор довше працював. Беремо змазку, наносимо її невеликою кількістю в місце осьового, де ковзає гвинт осьовий. І найважливіше, всередину в місце в якій відбувається основне тертя леза контрлеза, наносимо також цю змазку. Суміщаємо лезо з контрлезом на осьовому. Оскільки гвинт має спеціальні такі проточки, які фіксують його в лезі, і лезо, отвір в лезі є не суцільно круглим, а з такими двома додатковими, скажімо так, пазами для того гвинта, потрібно правильно сумістити гвинт з лезом, інакше ви просто не зберете це. Така конструкція убезпечує гвинт від провертання в лезі, тобто гвинт обертається виключно всередині контрлеза. Далі просто руками накручуємо гайку осьову. Можна декілька разів вдарити по осьовому гвинту, ну, наприклад, отаким чином. Це робиться для того, щоб зайві залишки змазки, якщо вони лишилися і прилягання леза до контрлеза є неповним, щоб зайві залишки змазки вийшли з щілини між лезом і контрлезом. Вдягаємо пластинку фіксатора і наживляємо гвинт. Наживляємо, але не закручуємо до кінця. Спершу нам потрібно перевірити, яким чином налаштований секатор. Ну, зараз, так як ми його зібрали, ми бачимо, що він працює просто ідеально. Тобто він закривається на одну половину, на дві третини, саме так, як потрібно. Тобто секатор без пружини в відкритому положенні, ми відкриваємо, відпускаємо, він повинен закритися от десь приблизно до такого положення. Це означає, що осьовий вузол відрегульований правильно, примикання площин леза і контрлезу правильно вивірене. Можна затиснути, можна закрутити до кінця і зафіксувати гвинт пластинки. Все, після цього ми встановлюємо пружину на місце, перевіряємо, як ходить секатор. Він повинен ходити з таким приємним звуком, особливо це новий секатор, звук як в ножниць. Придбати секатор Stafor 864, а також усі необхідні змінні елементи до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!